Готуємось до школи. Лотик шкільних сумок, рюкзаків. Ось така легенька сумка. Водонепроникна, світовідбивна, покриття у нас іде. Знизу сіточка. Використовується як для перевзуття, так і для спортивної форми. Зручна, легенька. Утяжечка є з фіксатором. В цьому лотику у нас такі сумочки йдуть от в упаковочці. 6 штучок в упаковочці, 2 упаковочки. А також рюкзачок «Друзі» з гарною фурнітурою, об'ємна велика кишеня і є така от ще на резиночці всередині кишенька. Пишемо ім'я, клас і спереду об'ємна кишенька для різних мілких речей. В лотику йдуть два рюкзачка, шлейки в нас ідуть на регуляторові, ручечка. Виконаний він з екошкіри, водонепроникний. Два рюкзачки.